На цьому відео бачимо африканських жінок, які що є сили голими руками вимішують у великих тазах щось ну дуже неапетитне. Пояснення під відео, як завжди, немає. Чи будуть якісь підказки у коментарях? Всі вважають, що це шоколад або ще якийсь крем для торта. Ну або щось непристойне. Так що за? Я визначив, що це відео зняте в африканській країні Кот-д'Івуар в місті Корого. А це не приготування начинки для ведмедиків Барні, а виробництво знаменитого духмяного масла ши. Воно ж масло каріте, того самого, яким ви мажете губи і руки під час холодної зими. А самі африканці лікують подразнення шкіри, роблять зачіски і навіть додають у свої страви. Історія починається з дерева ши. Воно росте тільки в саваннах Західної Африки. На ньому плоди, всередині плодів горіхи ши, з яких і добувають масло. Звучить романтично? Зачекайте. Наші дівчата просто відкривають інтернет-магазин і вводять «органічне масло ши купити». В африканських панянок все трохи складніше. Іди у саванну, збери горіхи, промий, просуши, потім товчи в ступі, поки це не стане схоже на густий шоколад. Далі найцікавіше. Цілу годину треба вимішувати його руками в тазику, потім гріти на казані, щоб відділити жир, його зняти, знов розтопити, фільтрувати, прибрати домішки, потім охолодити, і лише тоді маємо те саме ніжне біле масло ши. На африканському сільському ринку кілограм такого необробленого масла коштує десь 20 гривень. Рафіноване масло продають вже по 600 гривень за кіло. Ну а в європейських магазинах ціна вже 7 євро за 100-грамову баночку. У дівчат, мабуть, питання, чи є в їхніх баночках з маслом ши сліди ДНК цих чарівних панянок? Скоріше за все, ні. Бо великі косметичні компанії зараз купують не готове масло у африканців, а горіхи ши. І вже на своїх заводах роблять масло за всіма правилами гігієни. Ну супер.